Менше року тому в Інтонації проводилася зустріч з Андрієм Кузьменком. Сьогодні сотні КПІшників згадали пам'ять цієї світлої людини.
Канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився?
Это был удачный вечер памяти, который, я надеюсь, запомнится очень многим студентам ка пэ и не только.
Ну, я би сказав, мабуть, по-перше, подякував би йому за пісні, за те, за його громадянську позицію. А по-друге, мабуть, сказав би, Кузьма, е, ти знаєш, поспи, не їдь зранку. От, мабуть, це така була б. Хоча просто час не можна вернути.
Кузьма був у тебе в гостях на радіо. Чим вразила тебе ця людина?
Вразила е, тим, що він був дуже щирий. Дуже щирий, відкритий. Е, ви знаєте, от просто якщо можна взяти всі якості людини, е, от від, починаючи від того, що ти добрий, да, і дуже, дуже до всього відкритий. Ну, знаєте, я просто, ну, багато слів не хочу підбирати. Всі ті якості, які можуть бути е, позитивні, хороші, от були просто вкладені в цю людину.